Лучанина, який біля ринку убив чоловіка, посадили під варту. Вперше з серпня ворог ударив ракетами з Білорусі. У Луцьку забудовника звинувачують у незаконному будівництві. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шостого жовтня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Зловмиснику, який зарізав чоловіка неподалік північного ринку у Луцьку, обрали запобіжний захід. Як повідомили у Нацполіції Волинської області, за рішенням Луцького міськрайонного суду, наступні шістдесят діб підозрюваний перебуватиме під вартою. Нагадаємо, подія трапилась четвертого жовтня на північному ринку. Через конфлікт, який раптово виник між двома чоловіками, один з них схопив ножа та встромив його у шию іншому. Через кілька хвилин поранений, якому було п'ятдесят років, помер. Підозрюваний же з місця події втік. Співробітники кримінальної поліції затримали зловмисника близько двадцять першої години цього ж дня. Ним виявився сорокадворічний мешканець Луцька. У Луцьку забудовника звинувачують у ймовірно незаконному будівництві. Це питання депутати підняли на крайній сесії Луцької мерії. Йдеться про таунхауси на вулиці Гущанській, двадцять п'ять. Ми поспілкувалися із забудовником щодо цієї ситуації. Детальніше дивіться далі.
На черговій сесії Луцької міської ради підняли питання щодо будівництва на вулиці Гущанській, двадцять п'ять. Депутати заявляють, що на одній із ділянок буцімто незаконно побудували таунхауси. Тож ми вирішили розібратися, чи дійсно це так. На крайній сесії Луцькради винесли проект рішення про погодження забудовнику проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею дванадцять сотих, а саме зміна цільового призначення ділянки з для ведення садівництва на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Депутати не проголосували за проект, відповідно на тій ділянці мав бути город або ж сад, але нині там вже збудовані будинки.
Треба звернути увагу на те, яке цільове призначення даної земельної ділянки є. І лише тоді розпочинати будівництво, якщо це можливо. На сьогоднішній день ми маємо об'єкт і документи, які підтверджують те, що дана земельна ділянка призначена для садівництва, ну ніяк не для будівництва. Тому ми маємо купу порушень, які здійснив забудовник на сьогоднішній день чи власник земельної ділянки, і заручником яких в майбутньому все ж таки стають люди.
За словами депутатки Луцької міської ради Алли Наточії, зважаючи на невідповідність документів, чимало проблем матимуть люди, які придбають житло.
Ось це та ділянка, на якій побудували таунхауси. Ми звернулися за коментарем до забудовника. Він категорично заперечив незаконність будівництва. Чоловік розповів, що має усі документи на землю. На підтвердження своїх слів він надав нам двадцять три витяги із державного земельного кадастру, де вказане цільове призначення ділянок.
Я вам відповідаю, що воно все законно.
Угу.
Є маленька частинка, там маленька діляночка під садівництво, що також не забороняє якусь там забудову, яку треба просто перевести для того, щоб можна було користуватися там ще виконувати.
Угу.
А так всі, всі таунхаузи знаходяться на ділянках, які е, мають призначенням е, під забудову та обслуговування, е, під будівництво та обслуговування житлових, ну, житла.
Угу.
Я навіть вам можу якийсь витяг скинути, один із, один із витягів.
На сесії Луцькради відділу державного архітектурно-будівельного контролю дали вказівку дослідити це питання. Начальник відділу Владислав Троць розповідає, що минулого року фахівці знайшли там порушення, будівництво йшло без дозвільних документів, видавалися відповідні приписи, забудовник сплатив тридцять чотири тисячі гривень штрафу. Крім того, як з'ясувалося, на усі двадцять три ділянки, де вказане цільове призначення для будівництва житлових будинків, є інша проблема – на них немає будівельних паспортів, що обов'язково має бути при зведенні осель.
Там перевірка була, їх оштрафовано, вони штраф заплатили, їм давали припис усувати порушення. Там частина будинків стоять на землях для житлового будівництва, а частина стоїть на землях сільськогосподарського.
Тож далі законність забудови на ділянці по вулиці Гущанській, двадцять п'ять мають дослідити фахівці відділу Державного архітектурно-будівельного контролю.
Граб виявився сосною, а в'яз видавали за липу. Волинські митники упередили неправомірний експорт обробленої деревини і вилучили продукції на понад півмільйона гривень. Як повідомили митники у Фейсбуці, в пункті пропуску Ягодин увагу митників привернув вантаж, який був задекларований українським відправником як дерев'яні загострені рейки з грабу та липи. Загалом тридцять п'ять тисяч штук. У митників з'явились сумніви щодо правдивості даних про товар, і ці сумніви згодом підтвердив залучений експерт. Науковець встановив, що насправді у складі цього вантажу містяться дерев'яні рейки здебільшого з сосни, а ще кілька сотень штук із в'яза. Зрозуміло, що порода деревини значно впливає на ціну пиломатеріалів з неї. Відтак на порушника оформили штраф у розмірі ста відсотків вартості товарів. До слова, спеціалізована лабораторія з питань експертизи та досліджень Держмитслужби визначила їхню вартість у п'ятсот двадцять п'ять тисяч гривень.
Двом жителькам села Запілля, що на Любомельщині, присвоїли почесне звання «Матір-героїня». Про це повідомили у Любомельській міській територіальній громаді. Відповідно до указу президента України про присвоєння почесного звання «Мати-героїня» за материнську самовідданість, вагомий особистий внесок у зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку урочисто нагородили посвідченнями та нагрудними знаками до почесного звання України «Мати-героїня» жительок села Запілля Іванину Олену та Тучак Тетяну. У ніч на шосте жовтня російська авіація завдала ракетного удару по Україні з території Білорусі. Про це повідомили заступник начальника головного оперативного управління Генштабу З С У Олексій Громов та речник повітряних сил Юрій Ігнат у коментарі виданню «Українська правда». Відтак, вранці чотири літаки Ту двадцять два стратегічної авіації країни-агресора з повітряного простору Білорусі завдали авіаційний удар по території України. Йдеться про прильот по Хмельниччині. Зазначається, що попереднє застосування авіації з цього напрямку було двадцять восьмого серпня. Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура повідомили про підозру у протизаконних діях голові Національного банку Кирилу Шевченку у період його керівництва Укргазбанком. Як повідомляє прес-служба спеціалізованого антикорупційного бюро, службових осіб Державного банку Укргазбанк викрили у протиправній діяльності, яка призвела до збитків у сумі понад двісті шість мільйонів гривень. У ході розслідування правоохоронці встановили, що керівництво банку, володіючи інформацією про укладені з великими клієнтами договори банківського обслуговування, використали її для розкрадання грошових коштів. Для цього службові особи банку забезпечили укладання фіктивних договорів із фізичними та юридичними особами, які нібито, будучи агентами банку, залучили до нього великих клієнтів. За такі послуги банк щомісячно незаконно виплачував цим особам грошову винагороду. У вказаній справі про підозру повідомлено п'яти основним фігурантам даного злочину, серед яких діючий голова ен бе у Кирило Шевченко, колишні та чинні високопосадовці банківських установ. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Тим часом президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради проект постанови про призначення Андрія Пишного на посаду голови Національного банку України.
Про це повідомляється на сайті Ради. Як уточнив заступник голови фінансового комітету Ради Ярослав Железняк, комітет розгляне подання у четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. Відомо, що у Пишного шістнадцять років стажу в банківській системі. На час його керування припали найбільш значущі зміни в Ощадбанку і виведення фінустанови на прибуткову діяльність. В Україні з п'ятниці сьомого жовтня набуває чинності закон, який забороняє акустичне насильство у пасажирському транспорті. Водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено вмикати в салоні автобуса музику, звуки фільмів чи інші звуки, крім інформації про поїздку. Під час нерегулярних перевезень музику та фільми можна включати на індивідуальні навушники пасажирів, а на салон лише за згодою всіх пасажирів. Водій таксі також може вмикати музику лише за згодою пасажирів. Цим же законом заборонено публічне відтворення пісень та кліпів російських співаків. Внаслідок теракту в Оленівці загинув щонайменше сорок один український військовослужбовець. Інформація ще уточнюється. Про це під час прес-конференції шостого жовтня повідомив начальник штабу полку «Азов» майор Богдан Кротевич. Він уточнив, що згідно з даними, які оприлюднила Російська Федерація, в Оленівці загинуло п'ятдесят три п'ятдесят чотири людини. Після опитування, яке провів Азов, стало відомо, що загинув сорок один військовослужбовець. Однак воно ще не завершено і загиблих може бути більше. У Таїланді внаслідок стрілянини в дитячому садку загинули тридцять чотири людини, із них двадцять дві дитини. Розстріл вчинив колишній поліцейський у місті на північному сході країни. Про це повідомляє видання Reuters з посиланням на слова речника поліції. Прем'єр-міністр країни доручив усім службам вжити заходів для затримання злочинця. Тим часом видання The Guardian пише, що стрілок – тридцятичотирьохрічний екс-поліцейський, якого судили за звинуваченнями у зберіганні та вживанні наркотиків. За даними видання, чоловік відкрив вогонь по дітях у садку, коли вони спали. Після вчиненого звірства чоловік кинувся під колеса мотоцикла, таким чином убивши себе. Збройні сили України ліквідували уже шістдесят одну тисячу триста тридцять окупантів. Станом на шосте жовтня українські військові також знищили дві тисячі чотириста сорок дев'ять танків, одну тисячу чотириста чотирнадцять артилерійських систем, п'ять тисяч шістдесят чотири бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Краматорському, Авдіївському та Криворізькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
У Луцьку сталося Д Т П на вулиці Конякіна. Зіткнулися два легковики. Аварія трапилася п'ятого жовтня. Відомо, що керманич автомобіля марки «Опель Астра» не дотримався безпечної швидкості та дистанції, внаслідок чого в'їхав у «Опель Меріва», водій якого рухався попереду та здійснював поворот ліворуч. На винуватця Д Т П патрульні склали адмінпротокол. На щастя, обійшлося без постраждалих. У Любомльській громаді депутати хочуть заборонити У П Ц М П. Наголошують, що Українська православна церква практично є останнім форпостом із підтримки держави-агресорки, а діяльність У П Ц має відвертий антидержавницький і антиукраїнський характер. Відповідне звернення щодо заборони вони скерували до президента України, Верховної Ради України, начальника Волинської обласної військової адміністрації та вірян Української православної церкви Московського патріархату про заборону діяльності У П Ц М П в Україні. Ще двоє волинських героїв загинули на війні з окупантами. Під час виконання бойового завдання загинув двадцятидев'ятирічний володимирчанин Євген Ворошик. Про це повідомив голова громади Ігор Пальонка. У Євгена Ворошика залишилась дружина та маленький син. За незалежність України також загинув житель села Бережці Вишнівської громади двадцятичотирьохрічний Юрій Шнайдер. Захисник віддав своє життя четвертого жовтня у боях із російськими окупантами. Військовий загинув у результаті ворожого обстрілу. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих воїнів. Окупанти, які втекли із Лимана на Донеччині, переховуються у Щасті. Вони засіли біля теплотраси. Про це розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Тим часом у мережі з'явилося відео так званого поселення росіян поблизу Щастинської теплотраси. Окупанти живуть просто неба, як безхатьки, і зводять намети із підручних матеріалів та гріються від труби. Сергій Гайдай назвав окупантів трубними людьми. Щастинська теплотраса ніколи не бачила стільки людей, а тепер стала частиною поселення мобілізованих росіян. Ті, що вижили в Лимані разом зі своїми родинами, тепер живуть під відкритим небом, гріються на трубі, ведуть побут у живописному Щасті, зазначив він.
Как зовут?
Скільки це днів, хлопці?
Два дня.
Як тебе звати? Це два дня?
Вова. Да.
Клопи, типа.
А, сраный, смотри.
Ви його конвоїруєте?
Не знаю. Кто его привез? Я Как тебя зовут?
Де ви його знайшли?
Откуда ты?
Краснодарский край, Темрюкский район, станица Фонтаволская.
Сколько тебе лет?
двадцать три.
Кем был? Посада? Должность, должность какая?
Водитель.
Поїхали.
Взвода обеспечения.
Що, забираємо цей чи? Да, да, забираємо зараз ес бе у.
Знову трагічна звістка сколихнула Волинь. У жорстокій війні із російським агресором загинув герой із Ківерцівської громади Сорока Роман Миколайович, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Він жив у місті Ківерці. На військову службу призваний двадцять четвертого червня цього ж року. Про це повідомили у Ківерцівській міській раді. У бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, захисник героїчно загинув двадцять восьмого вересня у населеному пункті Ольгівка Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Росіяни в ніч на шосте жовтня завдали сім ракетних ударів по багатоповерхівках у Запоріжжі, в яких спали мирні люди. Зруйновано цілі під'їзди, є загиблі і постраждалі.
Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Старух. Руйнування дуже серйозні. Жителі опинилися під завалами. На місці працюють рятувальники. Вже відомо, що внаслідок обстрілів, на жаль, одна жінка загинула, ще одна померла у машині швидкої допомоги. За попередніми даними, під завалами будинків щонайменше знаходиться п'ятеро людей. Як зазначив Старух, багато мешканців врятовано. Серед них трирічна дівчинка. Дитину ушпиталено. На місці події триває рятувальна операція.
Якщо вони перейдуть кордон наш, нашої держави, то ми просто-напросто їх унічтожимо і все.
Ось вже сьомий місяць у районах Волині, що межують з Білоруссю, відважні воїни відточують свої навички, аби захистити рідний край. За цей час тероборонівці встигли укріпити свої позиції та наростити силову міць. А ще систематично відпрацьовують різні сценарії. Один з них – затримання і знешкодження ворожої Д Р Г. За легендою, диверсанти до того, як їх затримали, встигли залишити сигнальні вогні для висадки ворожого десанту.
Тобто на уявному аеродромі, де мав висадитись десант, було проведено знешкодження групи диверсантів, які готували плацдарм для висадки десанту.
Усього вогонь нібито був у трьох осередках. Ліквідовувати наслідки пожежі негайно прибули вогнеборці. Спрацювали волинські тероборонівці на ура. Місію виконано. Диверсантів затримано, пожежу ліквідовано, ворог до України не потрапить. А ось за другим сценарієм диверсантам вдалося зайняти позиції українських бійців. Не помітили ворога, бо ж той переодягнувся у форму З С У. Відтак тероборонівці почали готуватись до усунення противника. Перший крок для цього – розробка плану дій та налагодження комунікацій.
Да. Ну, тут поворот, поворотик на хутор є такий.
Ми там сходимо. Да, посилаємо розвідку вперед.
Да, сюди спешуємося, і тут через ліс, ну, буквально метрів сто максимум, бля, до окопів, блін.
Зв'язок дуже важливий в таких ситуаціях, наприклад, навіть в навчаннях, бо коли не буде зв'язку, не буде управління боєм.
Відтак, підготувавшись, бійці пішли на штурм. І з ворогом почався справжній бій.
Я здаюся. Здаюсь, не стреляйте.
Тож завдання виконано, а противника успішно знищено.
План на бій був такий. Розбили підрозділ на дві підгрупи. Одна була підгрупа вогневої підтримки, друга була штурмова. Вислали розвідку. Розвідка проклала маршрут висування. Вийшли на, на рубіж вогневої підтримки, перша група, друга зайшла з фланга на рубіж штурма. По, по команді «Граната» почався штурм, група вогневої підтримки зупинила вогонь, штурм пройшов, не передбачили е, засідки противника на лівому флангі. Після втрат переформувались, зробили зачистку опорника.
З початку повномасштабного вторгнення волинські тероборонівці щодня відточують свої навички. Тож в разі проникнення диверсантів або ж навіть повномасштабного вторгнення білоруської армії наші захисники готові дати гідний відсіч ворогу.
Ну, якщо вони перейдуть кордон наш, нашої держави, то ми просто-напросто їх унічтожимо і все.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін!
Компанія «Місто для людей» продовжує працювати в Луцьку, як і продовжують надходити скарги на гарячу лінію міської ради п'ятнадцять вісімдесят стосовно її роботи. Відомо, що податків компанія почала сплачувати менше, однак тариф для лучан підвищили, та ще й з порушенням закону. Сервіс, який надають, теж викликає чимало питань. Телеканал «Конкурент ТВ» раніше розповідав, як компанія із Кременчука, яка отримує більше тридцяти будинків у Луцьку, незаконно заробляє мільйони на простих людях. Після виходу нашого матеріалу у Будсервісі, а саме так зараз називається компанія, відгукнулися та відповіли на наші питання. Зокрема, прокоментували скарги на роботу будсервісу, які висловили мешканці будинку, що на вулиці Кримського, вісім. Все пояснили тим, що будинок має борг перед компанією.
Станом на перше нуль дев'яте дві тисячі двадцять другого року місячне нарахування по всьому будинку за послугу з управління складає лише дві тисячі двісті вісімдесят шість гривень тридцять шість копійок. Проте заборгованість співвласників становить п'ять тисяч сімсот дев'яносто сім гривень одинадцять копійок. Зауважимо, що власники двох квартир жодного разу протягом дві тисячі двадцятого – дві тисячі двадцять другого року не сплачували за послугу з управління навіть по первинному тарифу. Тобто скаржниками в сюжеті телеканалу є ті, хто самі не виконують рішення виконавчого комітету Луцької міської ради, порушуючи норму статті сьомої Закону України про житлово-комунальні послуги. Наявна заборгованість відтерміновує ремонти конструктивних елементів інженерних мереж будинку тощо, адже проведення поточних ремонтів керуючою компанією здійснюється за рахунок накопичень з відповідної статті тарифу.
У компанії зазначили, що попри усе це вони виконують чимало робіт по утриманню будинку. Щодо незаконного підвищення тарифу, то у підприємстві розповіли, що законодавством не передбачено порядок формування ціни.
Механізмів державного регулювання стосовно ціни на послугу з управління багатоквартирним будинком законодавством не передбачено. Порядок формування ціни на цю послугу Кабінетом міністрів України не затверджується. У зв'язку зі збільшенням вартості електроенергії, яка закуповується управителем для освітлення місць загального користування, багатоквартирних будинків та електроживлення ліфтів, у зв'язку зі зростанням розміру мінімальної заробітної плати, інфляцією, збільшення яких не враховані у тарифі під час проведення конкурсу, управителем було повідомлено управління житлового господарства Луцької міської ради.
Також, за словами управляючої компанії, у всіх будинках, які обслуговує компанія «Будсервіс», збори відбуваються регулярно, а інформування мешканців відбувається шляхом розміщення відповідних інформаційних матеріалів на дошках оголошень, на під'їздах будинків, а також у платіжних квитанціях. Однак, як вже й раніше повідомляли мешканці будинків, які обслуговується компанія, зборів ніяких вже давно не було. Щодо спрощеної системи оподаткування, то у керуючої компанії взагалі заявили, що вони б навпаки мали підвищити тариф, але цього вони не роблять.
Якщо компанія перестала бути платником П Д В, то всі матеріали, товари, послуги для компанії враховуються у витратах з П Д В, а це на двадцять відсотків вище, ніж було передбачено в тарифі, без урахування інфляційних процесів, які були досить значними за час воєнного стану. Відповідно, тариф на послуги треба перерахувати за всіма статтями. За попередніми розрахунками це може призвести до підвищення тарифу до чотирнадцяти відсотків, але враховуючи воєнний стан, компанія не підвищуватиме тарифи.
У минулому матеріалі ми розповідали, що лише чотири будинки за рік переплатили компанії більше вісімдесяти чотирьох тисяч гривень, а якщо порахувати усі будинки разом, сума виходить з багатьма нулями. Натомість керуюча компанія запевняє, що усе робить законно.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось.